Верніться сюди! Сюди вертайтеся! До нас, до до людей! До людей! Чого ви втікаєте?
Добрий день.
Щоб заяви брали на Майдан, писали, що ви в Майдан.
Ми хочемо почути вашу позицію відносно цих подій в Україні. От люди хочуть почути, що ви хочете сказати. Ну чого вам слід кричати? Ваша позиція: на Майдані розганяють Майдан.
Шановне товариство, однозначно, що Україна повинна бути в Європі, і ми приймали сесії два рішення міської ради. Друге рішення – це відношення було до побиття студентів, про, до відношення до Майдану. Ви за це знаєте, і я виступав з цієї площі. І друге питання стосується саме сьогоднішнього дня. Ясно, що свято, як кажуть, зі слізьми на очах, що сум якийсь є, що не так повинна будуватись соборна Україна.
Да.
Повинен бути діалог, повинно бути розуміння, повинен бути мир і спокій. І якщо є загиблі люди, якщо є кров, це ненормально, це недобре, так не повинно бути. І тут відношення тільки одне – негативне. Но, на жаль, на жаль, я зараз тут не зміню ту ситуацію. А те, що сьогодні ми своєю єдністю, отим от ланцюгом і такою кількістю людей показали своє відношення в Нововолинську до соборності, до єдності, до свободи і демократії, це, мабуть, також за щось говорить. Тому я обраний вами, я з вами, підтримую вас і тільки буду завжди разом.
А ми будемо підтримувати вас.
Чергова сесія, коли ви скличете, Віктор Борисович? За чергову сесію.
А ми за вас боремося.
Добре. Значить, хвилиночку, хвилиночку. Значить, стосовно питання відношення, ми можемо прийняти знов-таки чергове рішення, звернення і всі інші речі. Але, але, якщо отут от присутня громада наполягає, я виношу це питання на сесію. Виношу. Все.
Віктор Борисович, перебиваю.
За дорученням вас.
А чому це не зроблено сьогодні? Зараз? Чому?
Тому що сесія
Де воно зробиться?
Тому що, Тому що- Тому що, на жаль, на наші оці рішення і звернення ніхто не реагує.
Воно вже повинно бути. У вас є телефони, перезвоніть і зберіть людей.
І ніхто навіть відповіді не дає.
Нічого, а ви сьогодні зберіть.
Але ми це зробимо.
Ви зберіть сьогодні.
Я зберу тоді, я зберу тоді, коли, коли зберу.
От зараз зберіть. Чому? Коли?
От за дорученням цієї мандата, а не за вашим особистим дорученням.
А я вам не доручаю, ми вас вимагаємо від вас.
Все.
Ми вас вибирали для цього. Шановні люди.
Тому голова розказав вам, що
Дякую. Не треба мені диктувати. Я знаю, як і що робити.
Хто має диктувати вам? Ми маємо.
Ми ваші виборці, ви повинні відповідати за це.
Я відповідаю і я це зроблю. Я вам це обіцяю.
Зробіть, зробіть це. Це треба більш, більш треба, більш оперативно треба впливати на це.
Партії регіонів треба заборонити нас, Віктор Борисович. Таких як Владарчик, їх треба роздерти на місці.
От ви, шановні,
Ви голова Щоб він обдурював людей на сьогодні, га?
Ви Всі.
Беру сесію.
Тихо! Тихо!
А то, що він обдурює людей.
Тихо.
Ви прийдіть.